На урочистому зібранні у Національному палаці України із промовою виступив глава держави. Віктор Янукович подякував ветеранам за перемогу і нагадав, що у бойових діях на різних фронтах Великої Вітчизняної війни брали участь близько 7 мільйонів українців.
Віддав своє життя за мир співвітчизників, воїнів і мирних людей.
З них більше 2,5 тисяч отримали звання Героя Радянського Союзу. Із 104 двічі Героїв Радянського Союзу 29 українців, тобто кожний третій. Президент наголосив, що шлях до перемоги був кривавим і важким.
Перемогу у Великій Вітчизняній року минулої трагедії.
Україна віддала більше 8 мільйонів людських життів. Український народ ніколи не забуде самопожертву і хоробрість тих, хто подарував нам можливість жити вільно.
Вшановуємо ще свою історію, щоб пам'ятали її герої, щоб для нас це свято стало справжнім символом загальнонаціональної єдності.
Цим людям особлива турбота держави.
З 1 травня інваліди війни та учасники бойових дій в період Другої світової війни 1941-1945 років отримуватимуть підвищені пенсії. Новий щомісячний розмір пенсійної виплати становитиме 2548 гривень. В повному обсязі фінансуватиметься заходи з відвідання ветеранами місць бойової слави.